Всім привіт! З вами MINATO, ми продовжуємо проходження Ninja World. Ну що ж, давайте зайдемо в гільдію. Подивимось на сокровища наші. Так, містичний фрукт через 3 хвилини заберемо. Так, давайте зробимо знос. Максимальний. Добре. Давайте зайдемо в бараки. І давайте ми изучим. Давайте скорость. Так, добре, зробили. Давайте далі зайдемо, заберемо награду за VIP за ранг. VIP 3. Получаємо. Зайдемо в календар. Відмітимося, заберемо тут нагороду. Талісман сокровищ, непогано. І тут 5 цих штучок закриємо. Так, давайте тепер йдемо в рамен. Тут нам мигає, блін. Мигає. Ежедневные награды. Вчора я не сходив, тільки на звірка сходив. Так, давайте грамі боку. Перейти к практике. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 раз за серебро, добре. Так, давайте далі. Битва Кагі. Практикуємося. Практикуємося, о. Добре. Так, давайте далі. Лабораторія. Може, зараз улучшим level. 27 вже буде. Зробили. І раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. Так, давайте далі в нас закрийся. Далі у нас святилище шести путей. Давайте получим тут все. Практикуем джинчурики. Раз, два. Добре. Запретная техника. Материалы. Давайте забрать. Брать, забрать и забрать. Так, добре. Закриваємо. Так, зайдемо в нашу пошту. Заберемо тут нагороди. Видалимо. Йдемо в практику чакри, попрактикуємося. Три рази безплатно. Раз, два, три. Добре. Трошки підняли нашу практику. Так, зайдемо в арену, подивимося, чи я забрав нагороду. Не забрав, давайте заберемо.
Забрали, вийшли. Так. Давайте подивимося сокровище ніндзя. Тут не можна крутнути, чи можна? Давайте ми крутнемо. Заберемо, що нам випаде, зараз подивимося. Серебряная карта п'ятого уровня. Ну, ладно. Добре, так най то буде. Так, давайте. Я на паузі пройду зараз страну Самсари. І ми улучшимо четверту зірку, здається, для головного героя, так? Так, давайте я на паузі зараз пройду. Давайте для одного, щоб перейти, я переодіну ще їх. Головного героя з переодеть Какаші і Ітачі. Отак. Візьмемо, переодінемо. Добре. Для страны Самсары я ставлю помощь. Де моя помощь? И запретная техника. Практиковаться. Я ставлю цю штучку. Увеличить рейтинг урона на 12%. Не знаю чому, ну, якось так. Давайте ми подивимося <clears throat> одного-двох. А далі я пропущу. Я проходжу тут чотирьох тільки. Давайте ми подивимося, як Міфуне. Давайте закриємо чат, він нам мішає трошки. Отак. Зараз я перезайду. Покажу вам всю страну Самсари, як вона проходиться. Трьох вірняк проходжу, четвертого там не знаю вже як підфартить. Да, висне, треба перезайти. Нога чешеться, блін. Так, помощь. Небагато, 150 тисяч здоров'я, у мене головний герой має, покажися, 195 тисяч, ух ти. Непогано. Блок попав. Поддержка працює. Баги накидали якихось. Так, ну що, 6 раундів ми підтверждаємо. Давайте я Ну що ж, давайте продовжимо. Страна Самсари. Вызов. Куренай Юхі. Подивимося. Має 160 тисяч здоров'я, трошки більше. На 10 тисяч від Міфуни. Ну, тут повинно швидко бути. Подивимося.
Ну, зранку знімаю. Не виспався. Так, давайте четвертого Райкаге. 175 тисяч, вже побільше трошки. Ну, щоб всіх нам 10 проходити, нам треба десь більше трошки мощі. <laughs> Набагато більше. Певно, ще раз так, як зараз. І тоді вже можна проходити всіх. Так. Не виспався, щось голова болить. Очі заспані. Чого б це? Зараз ми пройдемо страну Самсари, улучшимо четверту зірку і будемо збирати на п'яту. П'яту. Я б вже четверту давно улучшив, якби не пропустив там один чи два дня походу. Я не проходив башню і страну Самсари. І, напевно, битву Конохи теж не проходив. Так, 10 раундів, побєда. Давайте цю ще попробуємо. Ну, повинні виграти. Подивимось. У нас, походу, з нею одинакова кількість, то що вона в блок більше попадає. Однакова кількість здоров'я, здається. Да. Поддержка мене спасає просто-напросто. Вона собі докидає, походу, 50 та 50, 75, нічого собі. Вона, типу, як раз б'є і потім. Та, раз б'є, а потім вже цим. Ну нічого так, нічого. Ну ладно, я тут, напевно, зараз програю. Програємо, то програємо. Зараз програємо, улучшимо зірку, я тоді собі пройду пізніше її вже на пропуску. Бо я її проходжу, звісно, але там на пропусках трохи. Подивимося. Хоча повинен був би вже проходити нормально. Не знаю. Блок. Блок та й блок. Не надоїло ще, Какаші. Погибель. Дивіться, нас йдемо майже на рівному. Вона мене вже вбиває просто-напросто. Це вже все, винос. Помощь. Все, ми проіграли.
Да. Ну та ладно, давайте зайдемо, ми улучшим сил шести путей, 430, так. Чакра нам збільшиться на 100, жизнь на 400 і ловкость на 300 майже. Давайте улучшим. Зробили. Далі нам треба 500 камней. Давайте ми закриємо. Я пізніше її попробую пройти. Давайте йдемо переодінемо наших героїв. Переодеть, Какаші, Ітачі, переодіваємо. Добре. Закриваємо. Так, давайте зайдемо в наш івент. Подивимося, що він до чого там. Заберемо цю нагороду, здається. Можна. О, упаковка самоцветів. Непогано. Лопаток в мене немає. Зайдемо, подивимося на топ. Хто там у нас зараз з нашого сервера хтось є. Є Артем. Артемка. Ну, в общем, нічого тут цікавого нема такого ж настільки. Скоро відкриється друга сторінка його. Ну та ладно, так, давайте зайдемо в гільдію, заберемо, там у нас, здається, є спілий містичний. Так, що тут у нас серебро, пів ляма дали. Зайдемо, заберемо з пошти його. Так, ну ніби тут все. Так, давайте зайдемо в магазин, ще подивимося по берегу. Що там у нас 363 уровня упаковка самоцветов. Ну та ладно, давайте задання. Сьогодні, надіюсь, не буду тупити, як вчора. Так, давайте Джанкін. Автоджанкін. Автоджанкін. Давай быстріше. Так, добре, задание совершаем моментально. Давайте синє очищення зробимо. Зараз буде так, ми зробимо синє, нам фіолетове випадеться. А ну, буде так? Так, закрыть задание совершаем моментально. Давайте двойную нагороду. Примем задание рамен, я сказав.
Відправимо сделать рамен. Раз, два. Добре, зробили задання, совершаем моментально. Так, давайте фіол пройти уровень. Дем, карта. 5 тіней. Автобой. Так, 4 рази. Так, давайте, може, лопатка нам якась випаде. Є лопатка. Добре. Зараз зайдемо пізніше в івент ще. Подивимось, що нам дадуть. Так, давайте Джанкін синій зробимо. Йдемо. Зараз синій Джанкін і потім ще все фіол треба. Ну ладно, ладно, ладно. Так. Так, зробили 51, 51 золота душа. Вообще круто. Так, давайте пройти уровень. Йдемо. Карта. 5 тіней. У нас ще там, здається, два рази є, та. Та, два рази, давайте. Два рази. І ще два рази нам треба пройти. Ну ладно, давайте ми вора поб'ємо. Може, він нас переможе. А ну, переможеш нас, пацан? Зараз бац і переміг. Це було прикольно. Знову виснить, блін. Чого б це? Так, победа. Ну давай лопатку мені випаде, давай на середню. Ага. Лопатка мені випаде. Так, совершаем моментально. Давайте обновим. Укрепить снаряжение. Давайте йдемо. Сумка. Давайте цю штучку. Раз, два, три, чотири. Отак. Задание совершаем моментально. Давайте обновим. Арена не то. Давайте ще раз обновим. Ще раз обновим. Ще раз. Ще раз. І ще раз. Люблю обновляти так. Хоп, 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 хоп. Так, давайте совершим моментально. Давайте виконаємо цю штучку. Так. Карта. Карта, давайте мост Наруто. 4 рази пройдемо. Беги.
Непогано. Подтвердить. Подтвердить. Тут ще карта мост Наруто. Сюди, сюди, сюди. Перемога. Треба віп четвертого мені, щоб так не бавитися з цією фігньою, блін. Зайшов собі. Головне мати енергію. Зайшов, нажав, почекав, пару секунд, вийшов. Надіюся, що вже скоро буде цей івент мінус 50% і в цього віпа. І у нас буде четвертий віп. Надіємося на це. П'ятий не гарантую, ну а четвертий точно буде. Так я казав, <laughs> я так казав, що коли третій собі робив. Третій і все, четвертого точно не буде. Тепер вже четвертий хочу, а кажу, що п'ятого не буде. З часом воно все хочеться, всього більшого чогось. Так, виносливість одну забрали, задання, а ну сьогодні нам як там, підфартило. А, сьогодні я знову трошки не так зробив. Нам треба ще фіол якийсь, так? Зараз воно буде нам випадати, блін. Давайте іспитання. Йдем. Вызов. Побігли. Знаю, сьогодні буде пізніше чемпіонат. Надіюсь на це. Вчора чемпіонат був трошки тухлим. Настало нам там двох перемогти чи трьох, я щось навіть не пам'ятаю, не пригадую. Перемогти їх, щоб пройти перший раунд. Ну, не пройшли, значить не пройшли. І таке буває. Так, що за фігня? Чому ти не гон перемогти його? Так, задання совершаем моментально, 151 очко, забираємо нагороди. Так, подвійні нагороди. Так. Добре. Давайте зайдемо в космос ще. У мене є одна лопатка, давайте візьмемо, що нам дало. Коробка ультрарідких ресурсів. Ух ти. Багато. Дуже багато. Так, давайте ми пройдемо, напевно, всі іспитання.
Пройдемо швидко іспитання всі. Ну, головне, щоб швидко пройшли, а не так як завжди грузить. Пропускаємо. Біжимо. Подивимося, може сьогодні нарешті артефакт комусь щось улучшим там. Тож. Надіємося на це. Надіємося. Так, вызов. У нас вже скоро 750 тисяч мощі. Думаю, завтра будуть. Може і більше завтра буде. Побачимо. Так, грузись. Пропускаємо. Як воно довго то мучить, боже боже. Давайте, щоб відео фігньою не займалося самими іспитаннями, я зараз пройду. Зараз пройду і ми повернемося. Подивимося, чи можна щось улучшити з артефактів. Давайте. Так, я пройшов іспитання. Давайте ми зайдемо артефакти, подивимося, може можна комусь щось усилити. Так, тут не можна. Тут не можна, тут не можна, тут не можна. Ітачі, походу, нічого не улучшив. ХПшку я йому улучшав. Чакру Саски. Є смисл. Я думаю, немає поки що смисла Саски чакру улучшати. Давайте подивимося, може можна. Так, ловкость Тобірамі можна буде улучшити. Ну, а тут теж ще нічого. Збираємо, улучшим чакру головному герою. Так, ну що ж, тут ніби все. Давайте зайдемо в сумку тепер. Подивимося, що у нас тут є. 0,3 рідких ресурсів. Давайте і це використаємо, і це використаємо. І самоцвіт третього уровня. Що у нас там атаки? Так, може тут ще пару самоцвітів випаде. Перший уровень, та? Два самоцвіта. Ну ладно. Так, у нас там, бачу, сумка заповнена. Привіт знову, да? Я тільки недавно з нею розправлявся, блін. Давайте зайдемо. Ух ти, багато самоцвітів третього уровня. Це непогано. Навіть дуже добре.
Давайте опит заберемо, зараз кинемо комусь. Давайте перш так і зробимо. Зайдемо, кинемо весь опит Сайові. Відкриємо зараз наші самоцвіти, сумки. Три самоцвіта, що там нам? Атак, кріт, блок отражения. Ну, взагалі так не очень, але ладно. Давайте йдемо використаємо оцю штучку. Свідки на звірка нашого. І ще разок, добре. Зайдемо в могущество. Кинемо могущество. Навіть не знаю. Давайте Ітачі. Так, давайте зайдемо ще в карту сокровищ. Я ще не заходив туди. Давайте обновимо. Так, дійшли до четвертого етапу. Прикольно. Давай. Добре. Так, давайте далі в сумка. Це відкриємо. Ну і, напевно, на цьому все. Так. Думаю, що все. Ну що ж. Дякую вам всім за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.